Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про те, як розпізнати і як зрозуміти, що у вас досить сильна енергія, що у вас досить сильне від природи енергополе, і що ви людина із сильною енергією, і що у вас є особлива місія на цій планеті Земля. Досить часто багато людей задавали це питання, тому було вирішено зняти саме це відео для всіх вас. І першою ознакою того, що ви людина з сильною енергією, що вам готують особливу місію на цій землі, це перш за все важке народження. Як не дивно це звучить, але так, дійсно важке народження. Душі, які мають високе завдання, серйозне завдання на цій планеті Земля, вони зазвичай переживають важке народження. Їх намагаються вбити вже з самого дитинства, але зазвичай світлі ієрархи, світлі сили втручаються і таких людей бережуть. Я знаю особисто, що мій духовний наставник, він коли приходив на цю землю, втілювався на планеті Земля, то у нього було дійсно важке народження. Будь-якими засобами намагалися зробити так, щоб дитина не народилася. І попередні його братики-сестрички, вони народжувалися мертвими, робили все так, щоб діти народжувалися мертвими. Також досить багато проблем зі здоров'ям, намагаються знищити цю дитину одразу після народження. Коли, наприклад, дитина, взагалі у ведах описано так, що перший рік після народження дитини знаменує і відображає енергетично, це енергетичний відбиток всього життя людини. І, наприклад, якщо в перші місяці після народження дитини дитина починає хворіти, треба уважно спостерігати за подіями першого року життя дитини. Якщо ви бачите, що перший місяць, там другий, третій місяць у вас якісь певні моменти по здоров'ю дитини відбуваються, якісь тяжкості, важкості, перепони, проблеми, це говорить про те, що в певний період життя, наприклад, у юнацтві будуть також певні проблеми. Тобто це рік життя після народження, це відбиток всього життя людини. Якщо, наприклад, на річницю, на день народження вашої дитинки у вас сталося, що дитина захворіла, значить наприкінці життя у людини буде також важкий період. Це так описують ведичні писання, що варто дивитися на перший рік життя дитини, варто уважно спостерігати, які події будуть відбуватися, тому що це відбиток, рефлексний відбиток, який буде показувати, як буде складатися життя у цієї майбутньої людини, да, яка виросте, і потім певні події складуться у житті цієї людини.
Також, чому наші пращури раніше не показували людину, не показували маленьку людину, я маю на увазі, не показували малюка до певного періоду? Тому що певний період людина, ця маленька людина, ця дитинка, вона енергетично вразлива. І щоб не наврочити, як наші пращури казали, не наврочити, не показували дитинку чужим людям. Це робилося не просто так, тому що в цей період енергополе людини формувалося, і щоб кармічно не вплести непотрібні події, тому таку дитинку берегли і не показували іншим чужим людям, тільки рідні показували дитину. Ось друга ознака того, що у вас сильна енергія і що ви народжені для високої цілі, це те, що у вас дуже багато труднощів у житті. Люди, які повинні отримати багато досвіду, їм зазвичай даються певні труднощі життя для того, щоб вони вчилися їх долати, отримували певний досвід і виходили на новий рівень. Тобто це насправді процес навчання. Запам'ятайте одне, якщо у вашому житті досить багато труднощів, і ви постійно через ці труднощі зростаєте духовно, зростаєте як людина, ви знаєте більше, у вас знань стає більше, ви стаєте сильнішими, вас це не ламає, це говорить про те, що вас готують до наступного рівня. Ви повинні здобути певні знання, щоб вийти на той рівень, де від вас очікують певних результатів. Я пам'ятаю, в мене був один такий езотеричний досвід, коли дуже багато проблем навалилося, коли дуже багато важкого, гнітючого, і я це все розгрібала, і після цього, знаєте, як період переродження пішов, і я просила про допомогу вищі сили, у мене є духовні наставники, з якими я постійно на зв'язку. Коли я стараюся, розумієте, з наставниками ви не повинні перебирати і їх постійно задовбувати, треба мати повагу. І ось коли такі критичні моменти, я стараюся вийти на зв'язок і стараюся запитати. І в мене вже дійшло до того, що я кажу, да нащо ви мені стільки даєте труднощів? Чому ви не втручаєтеся? Чому ви бачите, як зараз важко, скільки навалилося, скільки пішло там негативу, критики, того, того, того. Чому ви не втручаєтеся? Чому ви не відкриєте людям очі на ту людину, на ту, на ту? Чому ви не допоможете? Чому ви не приходите на допомогу? Чому ви не втручаєтеся? Ви знаєте, відповідь така, я дивлюся одразу на обличчі посмішка, добра така посмішка, ви знаєте, мені аж одразу тепло стало. Це, звісно, у сні. Я приймаю в основному послання у сні. Я можу подорожувати по різним рівням. Я у попередньому відео на каналі «П'ятий вимір» розповідала про астральні подорожі, про подорожі по паралельним світам, по різним рівням планети. І така посмішка, добра, одразу тепла енергія пішла, і кажуть, Для того, щоб ти навчилася, для того, щоб зубки виросли, для того, щоб людей навчила, для того, щоб передала. Тому що завдяки цим урокам ти саме станеш тим, ким ти повинна стати. І мені, знаєте, як гора з плеч спала. Одразу я все зрозуміла, для чого це все робиться. І у вас також, скоріше за все, були такі цікаві моменти. Ви, до речі, поділіться ними у коментарях, тому що я знаю, що у нас на каналі дуже багато здібних людей, які прийшли з високою місією на цю планету Земля. І такі душі, вони один до одного тягнуться. Тому такі душі, їх дуже багато ось на нашому каналі, і багато коментарів пишуть, і чекаю від вас ваших коментарів. От у вас повинно було бути щось подібне, от такі ось труднощі, через які ви проходили, вам здавалося, що вже все, мабуть, все, кінець, не знаю, як далі бути, тупік, криза, старе відпало, нове не почалося, що робити далі? І от коли ви потім цей період проходите, ви розумієте, а я ось тут виріс, а я ось це набув, а тут мені це знання принесло, а тут я став кращий у цьому питанні. Ось такі от моменти, ось такі дві ознаки: важке народження і труднощі в житті, постійні труднощі, коли вам треба обов'язково вчитися чогось нового, чогось нового, постійно долати, перемелювати, перемелювати, це говорить про те, що у вас висока місія на землі, що вас до чогось готують. І це вже доведено. В якому плані доведено? Досить багато людей зверталися, я особисто з багатьма людьми спілкуюся, я маю таку честь. Щиро дякую вам, глядачі, наші добрі, любі глядачі, що маю змогу поспілкуватися з багатьма достойними людьми. І саме ви розповідаєте мені свої історії. І коли ви розповідаєте мені свої історії, звісно, я розумію, чому мені люди розповідають ці історії, тому що, щоб у мене пазлики в голові склалися, а потім я ці пазлики передала іншим людям. Тому що інші люди також шукають відповідей. І коли ми ось так ось ділимося своїм досвідом, то у багатьох людей складаються пазлики в голові. І ось саме тому ось такі ось труднощі життя нам дані для того, щоб ми стали тими, ким ми є. І труднощі життя варто завжди сприймати як сходинку вперед. Але зазвичай, звичайно, бувають такі періоди, коли нам важко, нам важко на якійсь певній сходинці затриматися. І буває так, що людина не витримує саме труднощів життя, перешкод. В даному випадку треба трошечки сповільнитися, проаналізувати себе, набратися сили, потім рухатися далі. Що говорять веди? У нас у кожного є своя місія, з якою ми прийшли на планету Земля. Найперше, що можна роздивитися, це чому ваша душа прийшла сюди, якої якості ваша душа. Веди описують, що є 4 типи людей з 4 якостями душі. Перший тип людей приходить на цю планету Землю, щоб навчити інших. Це люди-вчителі, це люди, які передають знання. Як то кажуть, язиком людям у вуха розповідають знання, досвід передають. Ось це люди, які прийшли давати знання, люди-вчителі. Зазвичай таких людей Життя складається так, що у них золота медаль у школі, у них червоний диплом у вузі, вони завжди чомусь учаться, у них завжди є синдром відмінника або відмінниці. Ось це одразу себе аналізуйте, що ви люди-вчителі. Якщо ви себе спіймали на цьому, що ви люди-вчителі, ваше завдання просвітлювати інших людей. Тому беріться за роботу і виконуйте її. Задля цього ваша душа сюди прийшла. Другий тип людей, другий тип якості душі – це люди, які керівники, або їх ще називають у ведах кшатрії, люди-воїни. Це люди, які прийшли сюди керувати іншими. Тобто люди, як то кажуть російською, ну нехай російською скажу, ну прийдеться, руководителі, тобто руками водити. Це люди, які мають здатність згуртувати, які мають здатність розділити обов'язки між іншими, делегувати обов'язки, які вміють організувати роботу, які вміють склеїти колектив. Це люди душі компанії. Ось якщо ви зловили себе на цих рисах, то ви душа, яка прийшла щось створити нове, керувати. Ви душа, яка буде саме у цьому, в керівництві, в воїнстві. Це ще таких людей називали каста царів, каста королів. Ось це такі люди, у них така саме місія на планеті Земля, і у них є одна така досить риса цікава. Вони прям до мозку кісток, вони справедливі. От як хочеш, а люди ведуть себе справедливо. Ось це перша риса такої людини, що справедлива. До речі, риса вченого, людини, яка прийшла когось вчити, це людина не боїться казати правду. От кажуть, ну, язик гострий, як бритва. Ось це саме про таких людей. У кого язик гострий, як бритва, це люди вчені. Люди, які прийшли вчити, люди-духовники. Якщо людина саме досить сильно загострене відчуття справедливості, це людина-керівник. Наступна якість душі, люди, які приходять з такою якістю, це люди, яких називають бізнесмени, або їх ще називають торговці, купці. От наші пращури слов'яни їх називали купцями. Це люди, які можуть сколотити багатство з повітря, як то кажуть, можуть з повітря зробити гроші. От якщо <laughs> ви вмієте легко з повітря зробити гроші, організувати бізнес, придумати, де куди що продати, де кому що треба, тобто ви така людина, яка бачить потреби інших людей, які можете налагоджувати зв'язки, такі люди дуже комунікабельні, такі люди, їм легко у суспільстві, як наче риба у воді. То це говорить про те, що якість вашої душі саме ось наживати багатство, і завдання такої людини – нажити багатство і потім вкладати в благодійність, допомагати іншим людям. От такі люди приходять на планету Земля з такою якістю душі саме для цього. Навколо таких людей крутяться великі кошти. Якщо у такої людини є дружина, то це дружина як новорічна ялинка. На ній купа різних дорогоцінних каменів, на ній купа золота, найкращі дорогоцінні бренди одягу. Тобто це люди, які показують себе в суспільстві. Ось я такий багатий, ось я такий успішний. І це якість їхньої душі, їх за це не можна засуджувати. І четверта якість душі людей, які приходять з такою якістю душі, це люди-працівники, це люди-трудяги від природи, це люди-агрономи, люди-фермери, люди, які створюють блага для інших людей. Це люди, які вирощують урожай для того, щоб інші люди насолоджувалися плодами їхньої праці. Це люди, які працюють на землі, це люди, які працюють звичайними робітниками, це люди, як їх називають, сіль землі. Це люди, які забезпечують своєю працею інших людей. Саме такі люди, вони приходять на планету Земля, їхня душа має таку якість отримати побільше досвіду, і от саме їхнє завдання – бути творцями, працювати на землі, бути майстрами. Наприклад, є такі розповіді у простонароді, що може навіть і вошу підковати, підкову для воші зробити. От такі майстри були раніше. Ось це говорить про те, що людина прийшла із творчим потенціалом. До речі, це художники також відносяться до цієї категорії людей. Це люди, які прийшли реалізувати свій творчий потенціал і через працю показати ось свої якості душі. До якої категорії відноситеся ви, якщо ви себе спіймали на тому, що у вас було важке народження, що ви пройшли через труднощі життя і ви постійно навчаєтесь, чому ви постійно підвищуєте свій рівень за рівнем, це говорить про те, що у вас сильна енергетика. Ніколи нам не дається труднощів більше, ніж ми можемо винести. Завжди за нами спостерігають, завжди ми під наглядом. І якщо що, можуть втручатися, можуть скерувати, можуть допомогти, але зазвичай в критичних ситуаціях, тому що ми приходимо кожний своєю місією, і для того, щоб стати тими, ким ми повинні стати, ми повинні пройти саме цей шлях. Не інший шлях, а саме цей шлях. Зустрінемося з вами у наступних випусках. Чекаю на ваші коментарі.